Що? Наполеон з гарбузом? Так, ви не помилились. Ніжні хрусткі коржі та осінній гарбузовий крем. Це справжній вибух смаків. І я покажу, як його приготувати. Поїхали! Розпочинаємо приготування з тіста. Спочатку беремо одне яйце і вбиваємо його у невелику миску. Додаємо пів чайної ложки солі та перемішуємо до однорідності. Далі додаємо 150 мл холодної води та 1 столову ложку 9% столового оцту. Він зробить тісто більш пластичним і допоможе утворити хрусткі шари. Знову добре перемішуємо та ставимо в холодильник. Поки суміш охолоджується, беремо 600 г борошна і просіємо його прямо на стіл. Руками прибираємо гірку з борошна, щоб було зручніше працювати, та будемо натирати масло. Його знадобиться 400 г. Масло можна замінити маргарином або поєднувати їх. Я беру 50 на 50. Перед тим, як натирати, обвалюємо масло в борошні. Потім натираємо його на терці з великими отворами. Натерте масло час від часу розподіляємо по борошну, щоб воно не грудкувалось. Зверніть увагу, що масло повинно бути заморожене. Це дуже важливо, адже від цього залежить шаруватість тіста. Та робимо все швидко, щоб воно не почало танути від тепла рук. Тепер шпателем перемішуємо, щоб масло рівномірно розподілилось в борошні. Потім збираємо докупи та робимо в центрі заглиблення. В нього вливаємо частину підготовленої раніше рідкої суміші і перемішуємо шпателем, зволожуючи тісто. Після того, як додали всю рідку суміш, збираємо тісто руками докупи. Вимішувати його не потрібно, головне, щоб воно тримало форму. Масло від тепла рук трішки підтане і все обов'язково збереться. В результаті повинно вийти таке тісто. Воно неоднорідне, видно шматочки масла, добре тримає форму та не блищить від жиру. Далі присипаємо тісто борошном і ділимо навпіл. Тільки подивіться, яка гарна текстура всередині. Тепер ділимо тісто на 12 рівних частин. Я роблю це за допомогою ваг. Вага тіста 1 кг 245 г, тож вага одного шматочка приблизно 103 грами. Швиденько надаємо шматочку форму більш-менш схожу на кульку і викладаємо на тарілку, присипану борошном. І повторюємо так з кожним шматочком. Головне, пам'ятайте, не тримайте тісто довго в руках, щоб масло не почало танути. Після того, як усі кульки сформовані, накриваємо їх плівкою або пакетом, щоб тісто не підсохло, і ставимо в холодильник щонайменше на 2 години, щоб воно добре охололо. Поки тісто охолоджується, приготуємо крем. Оскільки він буде з легким гарбузовим післясмаком, спочатку робимо гарбузове пюре. Для цього нам знадобиться 450 г очищеного гарбуза. Якщо хочете крем з більш вираженим гарбузовим смаком, рецепт можна знайти в описі під відео. Нарізаємо гарбуз на маленькі шматочки, так він швидше приготується, і перекладаємо в сотейник.
Додаємо 180 г цукру. Якщо гарбуз солодкий, можна трішки менше. Вливаємо 170 мл води та ставимо варитись на середній вогонь. Помішуємо, щоб цукор повністю розчинився, і доводимо до кипіння. Після закипання зменшуємо вогонь і варимо до повної готовності гарбуза, періодично помішуючи. Перевірити готовність можна зубочисткою. Гарбуз повинен бути повністю м'яким. Знімаємо сотейник з плити та перекладаємо гарбуз без рідини в іншу ємність. Якщо потрапить трішки рідини, нічого страшного. Далі за допомогою блендера або будь-яким іншим зручним способом перебиваємо гарбуз до стану пюре. Тепер його можна залишити таким, як є, або перетерти через сито. Так ми приберемо зайві волокна і зробимо його максимально ніжним та шовковистим. З цієї кількості гарбуза виходить 300 г пюре. Воно повинно бути не надто густим і не рідким, поки відкладаємо його в сторону. Тепер переходимо до самого крему. Першочергово вливаємо в сотейник 700 мл молока і ставимо на плиту. Нагріваємо до паріння, але не кип'ятимо. Поки молоко гріється, у глибоку миску вбиваємо 3 середніх яйця. Далі всипаємо 170 г цукру. Кількість цукру можна регулювати за смаком. Та перемішуємо вінчиком. Добиватися повного розчинення цукру не потрібно. Тепер беремо підготовлене гарбузове пюре та додаємо його до яєчно-цукрової суміші і перемішуємо до однорідності. Далі через сито додаємо 55 г борошна або кукурудзяного крохмалю. У цей раз я використовую борошно. За бажанням можна додати дрібку куркуми для кольору. І знову все добре перемішуємо. Додаємо 100 мл холодного молока, щоб суміш стала більш рідкою та однорідною. І знову перемішуємо. Поки ми готували суміш, молоко вже нагрілось. Знімаємо його з плити і порціями тонкою цівкою вливаємо в яєчно-гарбузову суміш. Постійно помішуємо, щоб яйця не згорнулись. Після того, як додали приблизно половину молока, суміш добре прогрілась і стала максимально однорідною. Тепер переливаємо її в сотейник до молока, яке залишилось, та ставимо заварюватись на середній вогонь. Заварюємо крем, постійно помішуючи вінчиком. Спочатку робимо це спокійно, а коли крем починає густішати, збільшуємо інтенсивність, щоб нічого не пригоріло. Після закипання проварюємо ще приблизно 1 хвилину і знімаємо з плити.
Одразу переливаємо крем в іншу ємність, щоб він швидше охолонув. Додаємо 10 г ванільного цукру та за бажанням дрібку мускатного горіху, кориці, імбиру чи кардамону та перемішуємо до повного об'єднання. Лопаткою зачищаємо стінки миски та накриваємо поверхню крему плівкою, щоб не утворилась скоринка, і залишаємо його охолонути до кімнатної температури. За цей час тісто вже добре охололо. Дістаємо з холодильника по одному шматочку й тоненько розкатуємо його в коло діаметром приблизно 24 см. Розкатуємо прямо на пергаменті, підсипаючи борошно, щоб тісто не прилипало. Коржі перед випіканням не обрізаємо, адже під час випікання вони зменшаться в розмірі. Тепер густо проколюємо тісто виделкою, щоб воно залишалось рівним. Та випікаємо при 200 градусах 6-7 хвилин. Я випікаю коржі до золотавого кольору по краях. Після випікання вирізаємо коло діаметром 21 см. Робимо це дуже обережно, адже коржі виходять надзвичайно ніжні і легко ламаються. Тільки погляньте, яка велика стопка коржів. Даємо їм повністю охолонути. Крем уже повністю охолонув до кімнатної температури. Тепер додаємо 150 г вершкового масла. Воно також повинно бути кімнатної температури, щоб усе добре з'єдналось. Тепер збираємо торт. Викладаємо перший корж на підставку та рівномірно змащуємо 3 столовими ложками крему. Його консистенція ідеальна, не рідка, але й не надто густа. Кожний наступний корж просто викладаємо на крем, не притискаючи. Таким чином збираємо весь торт до останнього коржа. Викладаємо останній корж та промазуємо його та боки кремом, щоб трималась крихта. На це піде приблизно 200 грам, тому краще відкласти завчасно. Далі беремо обрізки коржів і кришимо їх наверх торта. Та лопаткою, трішки притискаючи, прикрашаємо боки. Тепер ставимо торт у холодильник на ніч, щоб він добре просочився. Ось і все, наш гарбузовий наполеон готовий. Такий ніжний, ароматний і затишний, що відразу хочеться зробити собі чай і насолодитися кожним шматочком. Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте мене лайком, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який торт приготувати наступним. До зустрічі в наступному відео.